Підтримати свою вимогу перерахунку голосів вінничан по 11-му округу просить у керівництва об'єднаної опозиції у відкритому зверненні переконаний у своїй перемозі кандидат-самовисуванець Олександр Домбровський. Він пояснює, що за даними протоколів мав перевагу над найближчою конкуренткою від опозиції у 1500 голосів виборців, але остаточний підрахунок голосів окружкомом іде з численними порушеннями з боку голови комісії, призначеного за квотою «Батьківщини». Зокрема, Домбровський у зверненні каже про сфальшовані протоколи виборчкомів, про прийом окружкомом бюлетенів у розірваних коробках і про те, що голова окружкому відмовляється виконувати колегіальні рішення комісії. Більше того, за словами Домбровського, ці дії опоненти намагаються приписати йому. У 2004 році ми стояли поруч як представники помаранчевих сил, нагадує лідерам опозиції Домбровський. Я, як голова Вінницької обласної держадміністрації, спільно працював з вами у період 2005-2010 років, каже він. Моя політична позиція усім добре відома і думаю, що ті люди, які мене знають, не можуть навіть припустити мою причетність до того, що провокатори мені намагаються закидати. Моя вимога на сьогодні одна – добитися чесного і відкритого підрахунку голосів на окрузі і не допустити фальшування та спекуляцій. Несучи відповідальність перед виборцями, які віддали свій голос за мене, перед усіма вінничанами, вважаю своїм обов'язком захистити їх право на вільне і демократичне волевиявлення. Це цитата відкритого звернення кандидата в народні депутати Олександра Домбровського до лідерів об'єднаної опозиції. За попередніми результатами виборів на 18 годину партія регіонів набрала 30% голосів. У політичного об'єднання «Батьківщина» приблизно на 5% менше. Партія «Удар» має майже 14%. Її наздоганяє комуністична партія, в якої трохи більше як 13%. Замикає список лідерів партія «Свобода». На цей час вона набрала понад 10% голосів. По одномандатному виборчому округу номер 11 в лідерах Наталія Солейко, кандидат від об'єднаної опозиції. По 12-му округу перший іде Петро Порошенко, 13-й округ за Миколою Катеринчуком, кандидатом від «Батьківщини». 14-й округ перемагає самовисуванець Віктор Жеребнюк. На 15-му окрузі лідирує Микола Джига від партії регіонів. На 16-му окрузі в лідерах Оксана Калетник, самовисуванець. 17-й округ за Григорієм Заболотним. По 18-му округу лідирує Григорій Калетник, самовисуванець.